Вітаю! Мене звати Наталка Фіцич, і це «Прямий доказ», проект розслідувань та аналітики. І сьогодні поговоримо про одну маловідому, але дуже важливу інституцію. Зветься вона АРМА, але попри співзвучність нічого спільного із армією немає. Це агентство з розшуку та менеджменту активів. Його створили, щоб шукати і повертати під контроль держави майно і гроші, набуті злочинним шляхом. Проте, як це часто буває в українських реаліях, щось пішло не так. І антикорупційне відомство за кілька років перетворилося на інструмент переділу бізнесу, який псує інвестиційний імідж України і регулярно потрапляє у скандали. Причому дуже показові.
Серпень 2019-го. Приморський районний суд Одеси відбирає землю у однієї із найбільших торгових компаній у світі – французької Ашан Retail International. Інвестор планував побудувати в Одеській області ретейл-парк і вже вклав більше 100 мільйонів гривень. Аж тут сталося дещо тривожне.
Бачимо якісь невдалі схеми, де пробиваються елементи рейдерства.
Земля спотикання – цілих 27 гектарів у престижному селі Лиманка до 2011 року належала Інституту виноградарства і виноробства. Потім президія Національної академії аграрних наук передала землю Овідіопольській райадміністрації. Після низки перепродажів усі ділянки об'єднали під двома компаніями і змінили цільове призначення. Тож там тепер можна було звести торгово-розважальний центр. Приблизно ось тут, між житловим масивом і кладовищем, міг вирости найбільший на Одещині торговельний комплекс. На першому етапі планували збудувати гіпермаркет «Ашан», галерею магазинів і паркінг. Далі мав з'явитися ретейл-парк – це такий економ-формат торгових центрів. А потім іще великий ТРЦ. За 6 років «Ашан» підготував землю під будівництво, переніс шар родючої землі, розробив і погодив проектну документацію. Усе це, звісно, влетіло компанії в копієчку. Аж раптом...
Створилося кримінальне провадження, на них був накладений арешт, і вони були передані АРМі. Потім був аукціон, На цьому аукціоні вони були за договорами там купівлі-продажу, ну, перепродані.
Як так вийшло? Стежимо за руками. Навесні слідчий прокуратури Одеської області просить у Приморського райсуду Одеси накласти арешт на ділянки. Мовляв, для передачі землі треба був дозвіл Кабміну, а його не спитали. І помітили це, нагадаємо, через 6 років і 124 мільйони гривень інвестицій.
Таким чином, вбачається створення групою невстановлених на цей час осіб злочинної схеми з метою заволодіння державним майном, а саме земельними ділянками сільськогосподарського призначення.
Як ви вже напевно зрозуміли, суд зі слідчим погодився і оперативно арештував землю, а затим передав її агентству із розшуку і менеджменту активів на зберігання. Але АРМА поквапом продала 27 ласих гектарів через електронний майданчик «Сетам» за копійки, менш ніж за 9 мільйонів гривень. Це в десятки разів дешевше ринкової ціни.
Судова експертиза на сьогодні оцінила ці земельні ділянки більш ніж в 200 мільйонів гривень. Є така нормативно-грошова оцінка цих ділянок, з якої сьогодні власник, корпорація «Ашан», платить податки. І ця оцінка 432 мільйони гривень.
Навіть щодо цього, щодо цих значно занижених цін, теж є декілька кримінальних проваджень, які були порушені, власне, на службових осіб АРМИ.
За іронією долі, усі ці пригоди в солідного інвестора Ашану почалися невдовзі після того, як Володимир Зеленський на форумі у Давосі пообіцяв бізнес-спільноті режим найбільшого сприяння та ще й інвестиційних нянь на додачу.
У вас буде менеджер, investment nanny, менеджер, який розмовляє п'ятьма мовами, і 24 на 7 цей менеджер буде з вами працювати. Будь-яке питання, будь-яка проблема, у вас буде контакт з цим менеджером і не буде жодної проблеми.
Та повернімося до нашого скандалу. Перспективну ділянку викупила маловідома київська компанія «Пелучо». Її заснували у травні 2018 року. Статутний фонд – 5 тисяч гривень. Її бенефіціар – Ірина Мариніна, яка також є засновницею київської майстерні краси «Усе для тебе».
Я директор підприємства «Пелучо».
Але найдивніше те, що якийсь час ця жінка у соцмережах представлялася, увага, працівницею АРМА. Нинішній керівник агентства цю інформацію, звісно, спростував.
Ми не коментуємо неперевірену інформацію з соцмереж, але по факту вона не була співробітницею АРМА.
В свою чергу, станом на сьогодні, Ашан, звісно, пішов в суд і оспорюють і сам аукціон, який був проведений, і оспорюють договори купівлі-продажу, які існують уже за цими земельними ділянками.
Ашан намагається поновити право власності на землю і в липні цього року зміг повернути собі частину ділянки в апеляції. Але судові епопеї такого штибу можуть тягнутися роками, а роботою АРМА впритул зацікавилося НАБУ.
Саме ж відомство запевняє, усе робили по закону, а вчинити інакше, себто не продавати арештовану і передану на зберігання землю, не могли. Чим закінчиться ця велика судова епопея, покаже час. Історія з Ашаном – не єдиний гучний скандал, у який втрапила АРМА. Після схожої послідовності подій, звернення слідчого, арешт майна і передача його до АРМА, велика агрофірма змінила власників.
Це ТОВ «Росток Холдинг», там взагалі компанію передали фактично до АРМи, а потім вона виявилася в руках конкурентів. Ну, так от якось склалося.
Ще раз, ціла компанія разом із урожаєм опинилася в руках своїх вчорашніх конкурентів. Вони, звісно, як і АРМА, запевняють, що все законно. Юристка Роксолана Арійончик давно моніторить роботу АРМА і узагальнює ці скандали у дієву корупційну схему.
А, власне, бізнесмени користуються цією схемою як? Маючи певних конкурентів по бізнесу, вони штучно створюють кримінальне провадження через, на жаль, правоохоронну систему нашу, вносять відомості до ЄРДР, швиденько скеровують ці клопотання, про які я говорила, і потім АРМА на аукціоні, частіше всього це так відбувається, перепродає цим же ж бізнесменам майно конкурентів. І це фактично майже законна схема.
Так, творче поєднання суперечностей у законах і зловживань у правоохоронній системі народило ефективний схематоз. А нова, створена за західними лекалами антикорупційна інституція, почала перетворюватися на монстра.
Бюджет АРМА на 2020 рік склав 190 мільйонів гривень. При цьому агентство від початку перерахувало до бюджету усього 13 мільйонів. Малувато, чи не так? Щоб зрозуміти, наскільки реальний стан справ не відповідає очікуванням, пригадаємо, з чого все починалося. Адже агентство мало стати справжнім важковаговиком у боротьбі з корупцією.
Лютий 2013-го. Віктор Янукович та інші посадовці режиму поспіхом тікають з України. Утім, після втечі зберегли можливість і далі розпоряджатися грошима в іноземних банках. Отже, сім'я Януковича, брати Клюєви, Олександр Клименко, Сергій Арбузов, Віктор Пшонка та інші чільні діячі режиму фактично могли користуватися награбованим. А користуватися було чим. Організація Global Financial Integrity підрахувала: із 2008 по 2013 з України нелегально виводили у середньому 11,5 мільярдів доларів щорічно, а у 2012-му вимили рекордні 21 мільярд доларів.
Це ж кілька камазів готівки. Тож гостро постало питання, як повернути вкрадене.
І, в принципі, це антикорупційна боротьба, це основне, не саджати навіть когось. Та? Основне – це повернення доходів державі, оцих от вкрадених корупційним шляхом. Тому що якщо це відбувається, насправді корупціонерам вже і немає приводу, наприклад, красти. Да? Якщо вони знають, що це все швидко крутиться, що держава має насправді багато механізмів, як назад повернути своє.
Тетяна Чорновол була ініціатором конфіскації грошових активів Януковича. Нині зізнається, від ідеї створити окремий орган була не в захваті, так само, як і від того, у що він перетворився. Проте, працюючи над законопроектом, намагалася максимально його покращити.
Ідея, може, була і хороша, але реалізовано це було геть все неправильно.
Робота над створенням АРМА була частиною плану дій із отримання безвізу. В країнах Європи не перший рік є відомства, які шукають корупційні активи, а потім опікуються збереженням їхньої цінності у разі, якщо вони будуть конфісковані. АРМА запрацювала у 2017-му, і перший рік її роботи як українські антикорупціонери, так і європейські колеги оцінили позитивно. А вже навесні цього року Рахункова палата після аудиту розкритикувала агентство за неналежний облік активів, відбір управителів у ручному режимі, непрозору звітність та перевищення повноважень під час зміни керівництва компаній, як у випадку із Росток-холдингом, про який ми вам розповідали.
Насправді, по великому рахунку, не треба було ніякої армії організовувати. Я була від початку проти цієї ідеї, тому що закон був прописаний так, що, по суті, він був створений для того, щоб працевлаштовані там люди отримували великі, дуже великі зарплати.
Декілька таких одіозних об'єктів, які передавалися до АРМи, це вишки Бойка, там взагалі ми говоримо про 800 мільйонів доларів. А друге – це вертолітна площадка Януковича, і третє – це Межигір'я. Це от із того, що таке одіозне і про що говорять. І станом на сьогодні, до речі, історія з Межигір'ям не закінчилася.
Після втечі Віктора Януковича його колишня резиденція Межигір'я стала музеєм корупції та національним парком. Проте держава і досі не змогла повернути собі Межигір'я. Воно лишається арештованим і є доказом у кримінальному провадженні. Доглядають за ним активісти. Минулоріч АРМА почало шукати резиденції тимчасового управителя. Але сталося так, що на ньому перемогла компанія, опосередковано пов'язана, уявіть собі, із оточенням самого Віктора Януковича. Зрештою, після скандалів контракт зі Компані, компанією, яка виграла конкурс, розірвали. Тепер треба оголосити новий. А ще провести інвентаризацію усього Межигір'я. Керівник АРМА сподівається, що оголосити конкурс із відбору управителя Межигір'ям вдасться до кінця зими.
Все це будувалося для розкішного приватного життя однієї людини, а для всіх воно сприймається як об'єкт, який повинен генерувати дохід. Але наше основне завдання, принаймні його зберегти. Це майно потребує постійної модернізації, обслуговування, відбувається амортизація, конструкції з часом руйнуються, наприклад, та ж хонка і той самий корабель. Це колосальні кошти. Ще потрібно знайти таку спроможну організацію, яка має не управляти для прибутку, а фандрейзити, напевно, щоб зберегти цей парк.
Іронія долі у тому, що ідея створювати це агентство виникла для того, щоб повернути державі награбоване режимом Януковича. Але наразі в управлінні АРМА немає жодного конфіскованого активу представників колишньої влади. Зате є купа скандалів, кримінальні провадження проти самого АРМА і негативні сигнали іноземним інвесторам, як у випадку із Ашаном.
В результаті створили якусь, ну, таку, ну, безполезну структуру, це показує її життєдіяльність, по суті. Тобто якісь схемки, да, якісь схемки теж крутяться, реальної користі мало. Моя справа була <laughs> зменшити шкоду, я над цим працювала. Але цей інструмент державі потрібен. Просто, мені здається, не в тому вигляді.
Арешт майна, його продаж через АРМА і зміна структури власників – цю схему можна застосовувати не лише до землі, нерухомого майна чи бізнесу, але й до медіа, надто до того, яке не дає спокійно спати владі.
Липень 2020-го. Керівник слідчої групи Державного бюро розслідувань Олег Корецький виходить із сенсаційною заявою. Керівництво ДБР вимагало арештувати Прямий канал, щоб припинити його роботу.
Знаєте, є таке хороше поняття наступ на свободу слова. От в цілому світі, там в Європі, і це неправильно і не потрібно такі речі робити, однозначно. І слідчий це розумів, і я це розумів. У зв'язку з цим це провадження нас забрали до інших слідчих.
За словами Корецького, наполягав на розслідуванні перший заступник директора ДБР і колишній адвокат Віктора Януковича Олександр Бабіков.
На його думку, потрібно виконувати інші слідчі дії, от, з метою там встановлення, там, скажімо, якогось дослідження контенту, там, що саме канал там поширює і так далі, от в такому ракурсі, розумієте? Хоча, повторюсь, на той час він не був керівником органу досудового розслідування, вказівок ніяких не міг давати, ці вказівки його виконуватися слідчим не могли однозначно. Ось. Ну, але маємо те, що маємо.
Логіка така: якщо арештувати Прямий як речовий доказ, то канал припинить діяльність. Для цього можна застосувати схему, як у випадку із Ашаном чи іншими скандальними активами, переданими до АРМА. Про небезпеку такого сценарію восени заявив нардеп Євросолідарності Олексій Гончаренко.
У мене є інформація, що Зеленський провів окрему нараду щодо діяльності телеканалу «Прямий», на якій він поставив завдання нарешті припинити оцю вакханалію, що телеканал «Прямий» каже всю правду, яку бачить. Ну, це його не влаштовує.
І ось якраз шлях визнання телеканалу речовим доказом з майбутнім перепродажем іншому власнику і був визначений на цій зустрічі як один з можливих для виконання його доручення.
Де гарантії, що описаних нами схем не спробують застосувати до телеканалу, який є лідером інформаційного мовлення і критикує владу?
Тобто, по суті, ми створили орган, де люди мають великі зарплати, де їм дається дуже багато різного майна, але вони не допомагають ні слідству, вони не припиняють вплив власників. І тобто, по суті, вони, ну, окремі персони, окремі чиновники мають просто якийсь свій дохід, а держава, в принципі, ну, по великому рахунку нічого не отримує.
Агентство із розшуку і менеджменту активів мало стати нічним кошмаром для корупціонерів. А вийшло інакше. І завдяки конфліктам у законодавстві і творчому підходу вітчизняних правоохоронців АРМА ризикує стати інструментом у боротьбі з конкурентами та інакодумцями, розсадником рейдерства і корупції просто у серці антикорупційних органів. Оце так іронія долі. Еге ж? На сьогодні все. Побачимося за тиждень.